Всім привіт, друзі! Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. І сьогодні у нас на огляді катани та мачеті. Почнемо. Перший варіант йде в комплекті з таким чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, ручка з дерева, тильник металевий. Ціна 1000 гривень, код 1399 для замовлення. Далі йде у нас кукрі мачете. Це репліка від Cold Steel. Ручка тут також прогумована. Сталь 65Х13. Ціна 650, код 1124. Так, далі. Ось така мачете. Репліка від Extrema Ratio в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь тут D2. Темляк є. Зараз по знижці 1000 гривень. Код для замовлення 954. Наступний варіант мачете в такому японському стилі. Ручка з дерева склобій. Сталь 65Х13. Ось така цікава ручка. Ціна 750, код 501 для замовлення. Так, далі кукрі. Колумбія це. Сталь 65Х13. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. 700 гривень, код 185 для замовлення. Далі у нас йде міні-мачете в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ось тут фіксується рука. Конструкція суцільна металева, сталь 65Х13. Ціна 900, код 166 для замовлення. Так, далі у нас ще одна мачетя. 550 гривень, код 499. Сталь 65Х13, ручка з дерева, конструкція суцільна металева. Ось такий варіант. Так, далі у нас іде, хтось каже керамбіт, хтось каже коготь. Ось такий варіант з чохлом, який кріпиться на поясі. Тут суцільна металева конструкція, накладки з пластику, сталь 65Х13. Ціна 1300 гривень, код 482. І ще один варіант. Чохол з дерева, вставки з натуральної шкіри.
Конструкція суцільна металева, темляк, сталь 3 хром. Ціна 2200, код 1397 для замовлення. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами розглядаємо. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.